Підтримку ЗСУ. А зараз зустріч гордість України, народна артистка України, легенда української сцени, душа української пісні Оксана Білозір.
Христос воскрес, воістину воскрес! Підходьте ближче трошки сюди, поспілкуємося. Така гарна погода, я там в шалі Граль живу, і я так дивлюся, небо ніби захмарене, думаю, ну все, зараз як впаде дощ, але нічого, вроді світить сонечко, поки світить сонечко, ми можемо з вами трошки тут побути разом, поспілкуватися. Я вас всіх вітаю, що в такий святковий тиждень, урочистий, світлий тиждень ми з вами знаходимося в Трускавці. Ну, а мені, знаєте, у нас тут черга є, ви бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, а через пару днів то буде інакше, тут іконостас, як я називаю. І ми маємо всі чергу, і от моя черга припала на цей світлий тиждень, відразу перші дні після Пасхи я кажу директору Михайлу, кажу: Михайло, та де? Та де люди, напевно, всі будуть по рідних селах десь Пасхи. У нас є один тільки вибір – жити. І жити ми повинні яскраво. Ми ворогу ніколи не покажемо те, що в наших серцях є страх, що в наші серця западає депресія. Ви сюди прийшли наповнитися силою, вірою, впевненістю, надією, здоров'ям. Поїдете додому, понесете це світло своєї душі, впевненість в те, що ми і це пройде, як не було на персні Соломона. І через це ми з вами пройдемо.